Доброго дня! Це програма «Тиждень», я Лариса Задорожна, і сьогодні говоритимемо про таке. Перший тиждень Трампа, перші погрози, перші здивування. Не вибори у Білорусі, залаштунки несвободи. Ситуація на фронті в Україні чому погіршується? А тепер деталі. Закінчити війну в Україні за сто днів, змусити за цей час Росію завершити бойові дії – це новий термін від нового президента США Дональда Трампа. сто днів – це задача для спецпредставника нової американської адміністрації по Україні Кіта Келлога. Вже немає двадцяти чотирьох годин, та направду і ста днів немає. Настільки кардинально протилежні вимоги і в Україні, і у Росії. І що за три місяці сторони не тільки сядуть за стіл, а ще й домовляться, у це мало хто вірить. Але більшого часу немає у Трампа. Йому треба показати результат, показати, що він президент, який не тільки говорить. Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, про сто днів від Трампа.
Такий конфлікт за сто днів його точно завершити неможливо. Мова йде, що за сто днів, і Кіт Келлог, і його аналітичний центр активно працює над цим, окреслити дорожню карту щодо можливого завершення конфлікту в Україну. Кіт Келлог – це старий рейганівський яструб, який прекрасно знає, що таке Росія, бо він ще працював над тим, щоб завалити Совєтський Союз у вісімдесятих роках в адміністрації Рейгана. Кіт Келлог, власне, критикував адміністрацію Байдена в Конгресі ще в двадцять третьому році за дві речі: непослідовність, а друге – порційність підтримки України, яка, власне, і розпалила інтереси Кремля і призвела до тих повзучих просувань на сході нашої держави, які ми не можемо локалізувати і досі. Фактично, план Келлога, чим він відрізняється від інших, хоч і пропонує замороження лінії бойового зіткнення, згідно його плану немає вимог до офіційного Києва відмовитися від своїх конституційних територій і кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Єдине прохання – це повертати ці території дипломатичним шляхом, можливо, після смерті Владимира Путіна. Ну і так само він розуміє важливість насичення України зброєю або створення таких механізмів, якщо це не НАТО, щоб, грубо кажучи, мали такі ж самі стосунки з Америкою, як Ізраїль, як Південна Корея, як Японія і як Тайвань, щоб була реальна сила і реальні механізми примушувати Росію до миру, і щоб за три-чотири роки активна фаза війни з урахуванням помилок, які Кремль допустив в Україні, щоб вона просто-напросто не повторилася. І це абсолютно реальний варіант, тому що якщо можна бити томагавком американським по єменському хуситу в тапках з легкої стрілецької зброї на мопеді, то чому ним не бити, не можна бити по командних пунктах терористів, які стирають з лиця землі просто-напросто цілі, цілі міста? Чому протиповітряна оборона США може працювати у небі Ізраїлю, щоб збивати Іранські дрони і іранські ракети, які так само летять в Україну. Тому ми сподіваємося від нової адміністрації, що нарешті буде відхід від байденівського принципу управління ризиками та ескалацією. Бо цей принцип був не про перемогу України, не про поразку Росії, а про недопущення поразки. Ми сподіваємося, що, власне, те, що написав Трамп, коли номінував Келлогі, зроб... досягнемо миру через силу і зробимо світ безпечним знов, набуде свого, власне, практичного значення. Бо примусити Росію до перемовин і припиненням вогню можна лише, якщо перед тим їй дуже добре дати пописку. Трамп рухається як політик прагматичний, як політик бізнесовий, він рухається поступово. Тут виклик нашої дипломатії, щоб ці кроки були швидше. Він демонструє, він нібито простягує руку Російській Федерації, він робить пас Владимиру Путіну щодо підписання майбутньої угоди. Але Путіна ж це не влаштовує, бо мета в нього не Донеччина, не Луганщина, не Покровськ його мета, тому що ну, ці всі втрати, які скоро сягнуть мільйона, ну вони не для цього були зроблені. Мета Путіна – це демонтаж України як держави. І якщо ми зберігаємо не те, що нашу державність і незалежність, і виходимо остаточно із впливу Кремля в євроатлантичний світ, а ми зберігаємо понад вісімдесят відсотків своєї території, то він розуміє, що це та загроза, яка все одно дожене Росію у майбутньому. Ось таку путінську диктаторську Росію. Наша ж, я ж кажу, мета – змушувати адміністрацію американців рухатися просто-напросто швидше, щоб всі якнайшвидше зрозуміли, що без превентивного удару про Росію посадити Путіна за стіл перемовин буде неможливо.
Що ж може бути через сто днів? Заморожування лінії фронту. Реалістичний, але небезпечний сценарій. Історія конфліктів із Росією, таких як Придністров'я, Абхазія чи Південна Осетія, демонструє, що заморожені конфлікти дозволяють Москві зберігати важелі впливу та використовувати їх для подальшого тиску. Серед гучних намірів, аби примусити Росію закінчити війну, Дональд Трамп може передати заморожені триста тридцять мільярдів доларів російських коштів Києву для закупівлі американської зброї. Про це пише The Telegraph. Також готовий надати гарантії безпеки Україні. І нарешті США ведуть найсильніші санкції і тарифи проти Росії, якщо вона не погодиться завершити війну швидко. Це вже цитата з інтерв'ю, яке Трамп дав телеканалу Fox News. Що ж тривожить серед заяв Дональда Трампа? Він хоче зменшити, якщо взагалі не вивести, американські підрозділи з європейських баз, тим самим зменшуючи обороноздатність НАТО. Але це може бути невигідно самим Сполученим Штатам, вважає генерал Роман Полько, колишній командир польського спецпідрозділу «Гром».
Stany Zjednoczone bez obecności w Europie, porzucające wschodnią flankę, czy nawet grożące wycofaniem się z NATO, potężnie by osłabiły swoją międzynarodową pozycję.
США без присутності в Європі і які покидають східний фланг або погрожують вийти з НАТО, дуже сильно послабили б свою міжнародну позицію.
Bo trzeba pamiętać, że Amerykanie nie stacjonują w Polsce charytatywnie.
Слід пам'ятати, що американці дислокуються в Польщі не для благодійності.
Będąc tutaj w tym obszarze, Gdzie za granicą toczy się wojna, mają możliwość uczenia się nowych technik, taktyk, podpatrywania, jak systemy uzbrojenia sprawdzają się na współczesnym polu walki, nowych technik, taktyk, podpatrywania, jak systemy uzbrojenia sprawdzają się na współczesnym polu walki.
Перебуваючи тут, на цій території, де йде війна за кордоном, вони мають можливість навчитися новій техніці, тактиці, побачити, як системи озброєння працюють на сучасному полі бою.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск цього тижня, виступаючи у Європарламенті, згадував про США також, про взаємодію Брюсселю і Вашингтона. Польща зараз головує у Раді Євросоюзу, тому контакти між США і Є С – пріоритетний напрямок Варшави. У Страсбурзі очільник польського уряду підкреслив, що безпека є найважливішою річчю, оскільки деякі європейські громадяни відчувають, що втратили ґрунт під ногами. Прем'єр-міністр Польщі підкреслив, що в питаннях безпеки європейські країни повинні діяти спільно і говорити спільною мовою. Лише так Європейський Союз може зрівнятися зі світовими державами. Дональд Туск підкреслив, що в цьому плані Євросоюз не може постійно дивитися на Сполучені Штати. Не питайте більше Америку, що вона може зробити для вашої безпеки. Запитайте себе, що ми можемо зробити для нашої безпеки, сказав він, перефразовуючи слова тридцять п'ятого президента США Джона Кеннеді.
Niektórzy uważają, że to jest ekstrawagancja albo jakieś takie brutalne napomnienie czy złośliwość, kiedy słyszymy, że powinniśmy wydawać być może pięć procent na swoje bezpieczeństwo.
Дехто вважає, що це екстравагантність або брутальне попередження чи злостивість, коли ми говоримо про п'ять відсотків для власної ж безпеки. Хочу вам сказати, що зараз такий час, коли Європа не може заощаджувати на безпеці.
Chcę wam powiedzieć, że to jest taki czas, kiedy na bezpieczeństwie Europa nie może oszczędzać.
Це я вам кажу як прем'єр країни, яка вже скеровує на безпеку майже п'ять відсотків.
Mówię jako premier kraju, który wydaje. Mówię jak dzisiaj trzeba radykalnie zwiększyć wydatki na obronność.
Сьогодні кардинально треба збільшити витрати на оборону, але не навічно, не назавжди.
Przecież nie na wieki wieków, nie na zawsze, ale jeśli kiedyś powinniśmy zacząć wydawać wyraźnie więcej pieniędzy, jako państwa narodowe, jako państwa członkowskie NATO, ale też jako Unia Europejska jako całość.
Але колись ми повинні почати витрачати значно більше коштів як національні держави, як держава НАТО і як Є С в цілому. Якщо в майбутньому ми не хочемо витрачати так багато грошей на безпеку, озброєння, оборону, то мусимо вже сьогодні інвестувати у це більше коштів.
To to jest właśnie dzisiaj. Być może nie chcemy wydawać tak dużo pieniędzy w przyszłości na bezpieczeństwo, na zbrojenia, na obronę. To musimy dzisiaj zainwestować.
Все це звучить на тлі російських провокацій у Європі. Британський військово-морський флот виявив цього тижня російський розвідувальний корабель у протоці Ла-Манш, повідомило в середу Міністерство оборони Великої Британії. Кілька тижнів тому цей корабель вже був помічений поблизу критичної підводної інфраструктури у британських водах. Тоді британський підводний човен сплив поруч із російським судном «Янтар» і попередив про спостереження за його діями. Після цього російський корабель залишив британські води і попрямував до Середземного моря, але цього тижня повернувся знову. Ситуація непроста і на Балтиці, аналізує Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.
На початку минулого року фактично усі західні спецслужби попереджали, що Російська Федерація, яка зараз виглядає як, знаєте, оцей загнаний ведмідь, вона планує диверсії. Тоді говорилося про політичні вбивства, можливі атентати, як отруєння Скрипалів новічком. Це полювання, відповідно, за базами, де навчаються українські військовослужбовці, зокрема в Німеччині фіксували неодноразові зальоти невстановлених дронів, які збирали розвідувальну інформацію. Це збір Розвідувальних даних, і кабелі – це один із таких способів, власне, для того, щоб підтримувати в напрузі країни Північно-Атлантичного альянсу. Вся проблема в тому, що Калінінградський воєнний округ Російської Федерації, Ленінградський воєнний округ, всі вони воюють або на Курщині, або на східних теренах нашої держави. І, наприклад, якщо б армія Естонії чи армія Польщі захотіла опанувати Калінінградом і Санкт-Петербургом відповідно, то вони це змогли б зробити у дуже і дуже короткий час. Саме тому Росія намагається атакувати першою, зараз вона починає із диверсії. Ось ці обриви кабелів, в яких, зокрема, підозрюють не тільки російські, але й китайські судна, це якраз, власне, одна із їхніх задумів, щоб просто-напросто обламувати комунікації і змушувати країни Північно-Атлантичного альянсу задіювати додаткові сили, щоб реагувати безпосередньо на, на загрози з боку Москви. Тому, на жаль, це буде лише посилюватися, і тут лише питання до партнерів, щоб вони не лише на словах, не лише географічно, а й своїми діями перетворювали Балтійське море у внутрішнє море НАТО.
Ну, ще одна важлива тема – вибори президента у Білорусі, які закінчуються у неділю двадцять шостого січня. Ну, всім зрозуміло, що це ніякі не вибори. З дев'яносто четвертого року епоха Лукашенка – це постійні махінації та репресії. У Лукашенка було тільки дві керівні посади протягом його життя – голова радгоспу і президент Білорусі, яким він є вже тридцять один рік. Останні п'ять, правда, самопризначеним, а не обраним. Шість разів він йшов на вибори і завжди набирав вісімдесят відсотків. Ну, тільки Путін може похвалитися такими надутими результатами. Як Росія зараз дотична до нинішніх невиборів у Білорусі та які відносини Путіна і Лукашенка, колишній очільник телеканалу «Белсат» Олексій Дзікавіцький.
Лукашенка в двадцятому році Москва врятувала його від катастрофи, і тепер він платить борг. Росія як може допомагає Лукашенку приготуватися до цих виборів. Це не вибори, це фарс, але думаю, що думати про деякі протести на Білорусі ну тепер не можна, тому що люди бояться, люди сидять в в'язницях, люди повтикали з Білорусі. Може, Лукашенко і хотів би загрівати з Заходом, але він не може цього зробити, бо дуже, дуже залежить від Кремля. Якщо він хотів би говорити з Заходом навіть тайно, про це довідалися б в Кремлі, я думаю, що в його були б великі проблеми. Так що він може і хоче, але не може. Це союзники, союзне государство. Того, що всі знають, Путін ніколи не любив Лукашенка. Він вважав його за колгоспника. Але Лукашенка послушний, він виконує все, чого хоче Кремль. І тому я думаю, що які стосунки? Стосунки такі, як в диктаторів.
Братських, братських диктаторів. Отакий. Диктатор, один диктатор завжди підтримує другого.
Нинішнє голосування у Білорусі, звісно, неможливо порівняти із дві тисячі двадцятим роком, коли країна прокинулася і масово вийшла на протести проти диктатора, який не хотів втрачати владу. Нещодавно президент України Зеленський оприлюднив інформацію, що Лукашенко вибачався по телефону, що Путін атакував Україну з боку Білорусі у дві тисячі двадцять другому. Мовляв, це було без погодження Лукашенка. Але що ж тут правда? Сергій Наумчик, колишній депутат білоруського парламенту.
Это тот редкий случай, когда Лукашенко в беседе с президентом не врал.
Це той рідкісний випадок, коли Лукашенко в бесіді з Зеленським не брехав.
Я имею в виду в данном случае Зеленским.
Він справді в лютому двадцять другого року не контролював у військово-політичному сенсі ситуацію в Білорусі жодним чином.
Можно допустить, что эти источники года не совсем точно цитируют, спецслужбы, тем более такими деталями не обладают.
Але Лукашенка це не виправдовує. Я вважаю, що розмови такого рівня записуються певними службами, і історики принаймні матимуть можливість навести точні цитати.
Хотя я считаю, я что телефонные разговоры, такие телефонные разговоры до такого уровня, когда с этим не связан он более, они пишутся определенными службами, и историки, во всяком случае, получат возможность привести точные цитаты.
Лукашенко і зараз не контролює нічого, крім репресій. Це закономірний підсумок усієї його політики з першого дня правління, двадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Я пам'ятаю, як він на церемонії інавгурації у Верховній Раді Республіки Білорусь вистилався перед гостями з Кремля.
Мне же понятно, что Лукашенко не врал, он действительно в феврале двадцать второго года не контролировал в военно-политическом смысле ситуацию в Беларуси ровным счетом никак.
Я все це спостерігав, і всі ці тридцять років він по шматках здавав суверенітет Білорусі. Лукашенко дійсно нічого не контролює, адже найголовніше – це спецслужби і військова машина.
Но это не оправдывает его ни в коей мере. Он и сейчас не контролирует ничего, кроме репрессий.
Але він сьогодні це не контролює. Тобто він ухвалює якісь рішення, але якщо вони суперечитимуть цільовим настановам Москви, то вони просто не будуть виконуватися.
Это закономерный результат всей той политики, которую Лукашенко начал проводить с первого дня своего президентства, тогда еще двадцатого июля девяносто четвёртого года, когда он выстилался перед гостями из Кремля на церемонии инаугурации.
А з іншого боку, будь-який командир корпусу або міністр оборони, начальник генштабу виконає будь-який наказ Путіна, навіть якщо Лукашенко віддасть інший наказ. Зараз ситуація в Білорусі контролюється Еф Ес Бе і Міноборони Ер Еф.
Я в овальном зале наблюдал. И далее, все эти тридцать лет это сдача по кускам суверенитета Беларуси.
Лукашенко вільний лише в полі проведення репресій і терору. Цей терор не повинен припинятися щодо білоруської національної ідентичності.
Ну, просто потому, что он действительно ничего не контролирует.
Придушення білоруської мови, книговидання, системи освіти – це те, у чому маховик репресій не може зупинитися.
Самое главное, это службы и военная машина. Сегодня это контролируется эф эс бэ, отчасти Министерством обороны.
Його Лукашенко не може відкрутити навіть на секунду, а когось випустити з в'язниці, хоч сто осіб, хоч двісті, хоч триста, він може в будь-яку хвилину.
Он, конечно, может, Лукашенко, издавать какие-то распоряжения, почему нет, соблюдает некая, но если они будут хоть триста, он может в любую минуту, но ровным счетом, как и посадить.
Ну зовсім як і стільки ж посадити.
Війська Росії намагаються з флангів обійти Покровськ Донецької області. Бої за це місто на Донеччині тривають вже близько півроку. І ситуація критична, оскільки росіяни намагаються обрізати логістичні шляхи, якими йде постачання українських підрозділів. І часто це росіянам вдається. Ситуацію під Покровськом аналізує військовий оглядач Василь Пехньо.
Вона полягає, по-перше, в тому, що ці там чотири, п'ять чи шість кілометрів, які росіянам залишається пройти до основної траси сполучення Покровська і Павлограда, є одне але на цих кількох кілометрах. Це два населені пункти – Котлине та Удачне, через які росіянам доведеться пройти. Щоб їх пройти, Ну, відверто кажучи, там потрібно буде покласти з дивізію російського війська. А потім, щоб далі перерізаючи цю трасу, потрібно буде ще з дивізію російського війська покласти. Тобто ми прекрасно розуміємо, що зараз ті втрати, які росіяни несуть, вони величезні. З іншого боку, вони дають плоди. В нас зараз під Покровськом є великий, дуже гігантсько великий виклик, саме логістичний, який полягає не лише в просуванні противника, яке прямо, відверто кажучи, і тут варто погодитися з усіма тими, хто говорить, що ситуація вкрай складна. Цей логістичний виклик полягає не лише в перерізанні шляхів автомобільних і залізничних до Покровська, але цей виклик полягає і з тим, що поки що на тактичному рівні чи не найбільшою проблемою для наших військ викристалізовується питання використання противником дронів, еф пі ві-дронів на оптоволоконному підключенні. Що таке оптоволокно? Це фактично як кабель, який розкручується, коли дрон летить, в нього на дроні стоїть котушка, вона розкручує тонесенький кабель, мінімальний, просто він супертоненький, це оптоволоконне підключення, таке ж саме, яким інтернет, наприклад, заходить зараз в будинки чи в квартири. Тільки без обмотки, просто як леска, якою там рибаки ловлять рибу, плюс-мінус, умовно кажучи. По цьому кабелю передається електричний сигнал від пульта управління оператора дрона до самого дрона. На дроні стоїть котушка, вона не важить багато, десь півтора кілограми, і ці дрони неможливо погасити за рахунок засобів радіоелектронної боротьби. Це не є якась супер унікальна технологія, про цю технологію відомо там десятиліттями, але зараз росіяни зуміли її довести до такого рівня масового використання і отримання подібних оптоволоконних підключень з Китаю, що це реально складає дуже велику загрозу на фронті від Запоріжжя, починаючи, завершуючи Курською областю. Перші зразки подібних оптоволоконних дронів були презентовані саме українськими інженерами ще в двадцять другому році. Але тоді в цей проект не повірили в українських збройних силах. Зараз же ж цей проект нагально намагаються наздогнати наші інженери, але окрім вироблення самостійно таких дронів, потрібно ще й знайти їм протидію. А протидії їм поки що немає, тому що дуже складно виявити цей дрон. Ну, тобто, для того, щоб доступно, зрозуміло пояснити. Так, здавалося б, от є цей дрот, цей, цей кабель, ну переріжте його фізично, але як його перерізати? Як виявити, що дрон конкретно в цей момент летить? Це хвилини застосування його. Тобто мають бути якісь автоматизовані рішення щодо виявлення цих дронів. А виявити їх дуже складно. Радіочастот вони не проявляють, вони не літають на радіочастотах, як класичні дрони. По звукових детекторах теж не дуже це все працює, тому що рев техніки, шум бою не дає можливість розпізнати момент польоту оптоволоконного дрону, тим паче, що це справді, ну, не долі секунди, але це декілька хвилин, поки він здійснює свій політ. І от саме такими дронами зараз росіяни просто шалено величезний виклик роблять для Покровська, знищуючи логістику самого міста. Зараз там працює під Покровськом російський елітний, можна так сказати, підрозділ безпілотних літальних апаратів «Судний день», які якраз дуже добре забезпечені подібними дронами, і вони ну, вибивають буквально ті автівки навіть, які заїжджають до Покровська. Зараз на їхніх пабліках російських ворожих з'являється купа відео з тим, як наші пікапи, які Між дворами в Покровську десь паркуються військові пікапи, і їх виловлює противник безпосередньо в самому місті. Тому логістичні, тут не лише питання просування, фізичного просування противника, але й ось цього застосування оптоволоконних дронів, воно зараз складає гігантську велику проблему на передовій, яка, можливо, навіть рівноцінна і безпосередньо фізичним просуванням ворога.
Ситуацію на фронті найкраще демонструють слова командира третьої штурмової Андрія Білецького. Бригада сама утримує п'ятдесят кілометрів фронту, які атаковані двома дивізіями двох різних армій, тобто сили оборони і нападу не співставні. Білецький продовжує, задача, яка поставлена бригаді, повинна ставитися дивізії, але старші начальники люблять вимагати по статуту, а задачі ставити не за статутом. Тож як така диспропорція українських і російських сил відбивається на фронті? Василь Пихньо далі.
Те, що ми читаємо кожного дня, що втрачаються якісь села, що відбувається якісь просування противника, у мене взагалі останнім часом складається думка, що не за рахунок таких просувань буде вирішуватися результат війни, а за рахунок ширшого, скажімо так, питання стратегії. Ну, тобто не село Янтарне, про яке нещодавно там було заявлено на пабліках Deep State, що воно захоплене, буде вирішуватися війна, не Білогорівкою на Луганщині, Тернами на Донеччині чи навіть Покровськом. Відверто кажучи, ні. Це створює загальний інформаційний фон, але вирішувати буде питання стійкості націй, країн, тому що для того, аби от зупинити, що зараз, зараз протиставили росіяни, в них гігантська, буквально свіжа цифра від президента, гігантське число людей, шістсот тисяч. Ці шістсот тисяч, їх абсолютно от геть зовсім ні на грам не шкодує командування, і це не прості слова. Тобто там скільки зараз уже випадків на ворожих пабліках з'являється, коли росіяни записують звернення, що їх обнуляють їхні командири. Як це виглядає обнулення? Пускають цього піхотинця, бідолагу, в бій, в штурм, він доходить до якоїсь позиції, прилітає наш дрон, цей піхотинець стає пораненим, доповідає по рації: я поранений, я не можу далі йти. І йому кажуть, нас це не цікавить. Це, це перехоплення, їх десятки є в, в відкритому просторі, і, і я просто ну, дивуюся, що світ навіть не уявляє, що це за чума, от Російська Федерація. Так от, кажуть, я поранений, я не можу далі рухатися. Йому кажуть, в тебе є один шлях вперед. Причому, що він попереду там зробить, це, ну, важко уявити. Так, він, напевно, що зробить проблеми для наших захисників. І це головна задача для росіян – робити проблеми безперебійні, постійні. двадцять чотири на сім робити проблеми, тримати напружені наших захисників, тому що йому кажуть, підеш назад, ми на тебе самі скинемо там з коптера скид зробимо і тебе ліквідуємо. І таких випадків було вже багацько. Насправді багато. Буквально теж нещодавнє відео бійці однієї з наших бригад хотіли вивести ворожого піхотинця пораненого на свої позиції, щоб взяти його у полон і, відповідно, потім по обміну поміняти. Так от він ішов, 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 наш дрон його супроводжував, супроводжував, супроводжував. Потім росіяни виявили, що він хоче здатися у полон, І еф пі ві-дрон прилітає їхній же російський в свого ж піхотинця для того, щоб його знищити. Тобто таких епізодів обнулення, наприклад, є інші епізоди обнулення, коли російські штурмовики, які відмовляються йти в штурми на Лиманському напрямку, їх прив'язують до дерева на ніч, роблять максимально видимими. Для того вони, як кажуть, віддати жертву бабі Ягі, бабі Язі. Що таке Баба Яга? Це наші українські нічні важкі коптери-дрони, які вилітають по ночах переважно і знищують противника. Ну і от його так прив'язують до дерева для того, щоб, ну а подивимося, ніч ти переживеш, чи на тебе виявить Баба Яга і ми віддамо їй жертву. Ну, приблизно так це все виглядає. Тому те, що говорить Андрій Білецький, командир третьої штурмової бригади, про те, що зараз у нас є проблема з адекватністю постановки задач тим піхотним підрозділам, які в нас є на передовій, безсумнівно, так воно і є. А в чому воно насамперед проявляється? Не можуть люди, якими вони крутими не були, навіть якщо вони третя штурмова бригада, тримати двадцять чотири на сім в умовах так званого російського катка. Саме цей вислів використовує той же Білецький, він каже, каток російський, ми зараз його відчуваємо. Він якраз таки полягає в тому, щоб малими групами, але постійно, що десять хвилин, умовно кажучи, посилати ворожі групи, які загинуть в цих штурмах. Але для того, щоб вони загинули, їх треба виявити, за ними треба стежити. Люди на позиціях мають бути сконцентровані, щоб в будь-який момент розпочати стрілецький бій із цими групами. І це неймовірно великі умови стресу, витримки для наших бійців, і так не може тривати місяцями. Так не може тривати місяцями. А, на жаль, воно зараз так триває саме місяцями, що росіяни посилають свої війська в штурми, і за рахунок цього ми втрачаємо позиції. А, тому що наші люди, наші бійці, вони, я, в принципі, не розумію, як вони виконують ту задачу. Це реально над, над можливості, над зусилля. І при цьому нарізаються ще більші і більші задачі. Тобто у нас зараз справді критично важкий стан із піхотинцями на передовій, тому що вони виснажені. Замінити нема ким, як виявилося, як показують останні практики, що новостворені бригади – це геть зовсім не в ті ворота. І от ми з клубком своїх системних проблем дійшли до нинішньої точки. Паралельно з цим, звісно, ну тут не треба от якби і падати в абсолютну депресію. Паралельно з цим, якби все було так погано, знову ж таки, я послуговуватимуся словами того ж таки Білецького, вже сьогодні згадуваного, якби все так було погано, ну то, напевно, наші командири б не говорили про певну альтернативу, що їй не можна знайти вирішення. Вирішення можна знайти. Врешті-решт, можна зараз ухвалити ряд непопулярних рішень, котрі стосуються все ж таки визнання владою питання того, якою має бути мобілізація, підготовки, врешті-решт, ну скільки вже говоримо про підготовку, бойові командири постійно говорять про підготовку, і все рівно Ну, чомусь воно не їде. А це можна було зробити ці рішення, підготувавши реальний таких бійців, які здатні чогось навчити в навчальних центрах, і готувати, готувати, готувати людей. В цьому контексті, звісно, згадуються слова екс-головнокомандувача Залужного, який в двадцять третьому році в грудні казав про необхідність мобілізації. Тоді політики не хотіли його чути. Вони, вони просто ігнорували всі його застереження, а тоді ще був час. І ми не мали проблем з тим, щоб бійці дезертирували, тому що це тренд взагалі двадцять четвертого року. Багато бійців пішло в так зване С З Ч.
На цьому ставимо крапку. Це була програма «Тиждень» і я, Лариса Задорожна, прощаюсь з вами. Все буде добре.